Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку з футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску звернемо увагу на два поєдинки прем'єр-ліги. Зоря спробує ще поборотися за чемпіонство, ну і на «Динамо» чекає поєдинок проти конкурента і сусіда по турнірній таблиці. Поглянемо також, що там у наших легіонерів в Європі. Руслан Малиновський намагається посісти другу сходинку в Лізі 1. Ну а Жирона Віктора Циганкова за крок до історичного досягнення і виходу у Єврокубки. Тож, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. Ну а наші партнери Favbet, підтримуємо український спорт. А ви, друзі, також долучайтесь до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на пункти керування, які допоможуть нашим операторам безпілотників ще ефективніше знищувати окупантів. Тож обов'язково скануйте QR-код та доєднуйтесь. Динамо після першої поразки під керівництвом Олександра Шовковського зіграє проти сусіда турнірною таблицею. Кияни зустрінуться з Олександрією. До матчу із Чорноморцем «Динамо» Шовковського лише перемагало. Так робили це важко, на жилах, але і проти Ворскли, і проти Кривбаса вдавалось команді витиснути максимальний результат за інколи відверто посередньої гри. А вже проти одеситів ця стратегія «Динамо» провалилася. Особливо неприємною поразка від Чорноморця була в контексті символізму цього матчу. Саме в день гри «Динамо» святкувало свій 96-й день народження і водночас день пам'яті Валерія Лобановського. Програти в такий день було просто злочином. «Динамо» з перших хвилин взялося за святкування і вже до 12-ї горіло 0-2. Єрмаков забив після навісу Кузика із кутового. Після удару головою кияни пропустили і вдруге. Демченко скористався навісом Бадібанги після чудового розіграшу на правому фланзі. Після шокуючого старту «Динамо» взялося за справу ближче до середини тайму і створило достатньо моментів для голу. Караваєв пройшов флангом, подав напрямку Волошина. Вінгер «Динамо» пробив у стійку. Далі м'яч з лінії воріт вибив Салюк. За декілька хвилин після цього Дячук накрив суперника на чужій половині поля і відібрав м'яч. Гарну взаємодію продемонстрували Буяльський і Ванат. Форвард «Динамо» вивів партнера на удар, але Буяльський не влучив. Далі була черга не забивати вже самого Ваната. Нападник протиснув Салюка, але не поцілив у площину воріт.
На старті другого тайму швидкими голами відповіло «Динамо». Ванат витягнув на себе захисника, обігрався з Беніто та скористався вільним простором в обороні Чорноморця. Минуло 3 хвилини, і «Динамо» забило вдруге. Знову магія Буяльського і Ваната принесла результат. Віталій отримав м'яч поблизу штрафного, розвернувся, знайшов Ваната, обігрався з ним і забив. Від такого старту другого тайму Роман Григорчук нервово хапався за голову. Але Чорноморець не почав сушити гру, а пішов забивати ще й домігся свого. Нещерет невдало вибив вперед, але Фіренко відпасував Демченку, а той просто познущався над Сидорчуком. Підпрацював собі м'яч і пробив точно в нижній кут. 3-2. У вирішальний момент суперник забиває саме з-під капітана «Динамо», який, немов школяр, пролетів повз. Впродовж гри футболісти «Динамо» дуже багато бігали за арбітром. В першому таймі кияни вимагали зарахувати гол після удару Волошина і влучання м'яча у стійку. Але тут і без goal-line technology зрозуміло, що це не гол. Потім просили пенальті в моменті з прострілом Буяльського, коли м'яч влучив у корпус Салюку. Далі вже в другому таймі на 56-й хвилині пробивав Ванат, і м'яч знову влучив у Салюка. Але в цей момент захисник якраз відводив руку назад і не збільшував об'єм тіла. Хоча у цьому епізоді принаймні якісь причини для вмовляння арбітра динамівці могли мати. Наступні три поєдинки у чемпіонаті «Динамо» проведе без Владислава Ваната. Нападника відсторонили за сексистські висловлювання на адресу Катерини Монзуль ще після першого весняного поєдинку з Інгульцем. Звісно, втрата Ваната для «Динамо» – це проблема, адже форвард киян забив 6 м'ячів в останніх 8 матчах чемпіонату. А втім, турнірна ситуація для «Динамо» склалась так, що дискваліфікація основного форварда на спортивну складову не впливає. «Динамо» йде четвертим і в обидва боки по таблиці різниця 8 очок. Тобто і вище підняти шансів немає, і впасти ще нижче кияни вже не зможуть. 6 поразок після 26 турів. «Динамо», яке перед стартом сезону було головним фаворитом на чемпіонство, повторює одне із найгірших досягнень в історії клубу. На «Динамо» чекає виїзд до Олександрії, який теж не віщує команді Шовковського нічого хорошого. Олександрія ще після першого кола мала шанси позмагатися з «Динамо» за четверте місце, але нічийний синдром команди Ротаня позбавив такої нагоди. В другому колі олександрійці з 13 матчів 9 завершували в нічию. Один програли і виграли тільки 3. Такі результати дозволяють себе безпечно почувати щодо переслідувачів, але позбавили шансів опустити «Динамо» ще нижче. Олександрія минулими вихідними перемогла «Колос», а от до цього був перенесений матч першого туру проти Дніпра-1 і спроба витонченого вбивства команди Ротаня. Вже в першому таймі арбітр знайшов момент, аби поставити пенальті у ворота суперників Дніпра-1. Падіння Назаренка і Козак вказує на позначку.
Такого свавілля не витримав Руслан Ротань і почав перепалку з помічником Кучера. В цей момент до тренера Олександрії підлетів Пеглов і штовхнув Ротаня. Бразилець потім ледь не отримав ляпаса у відповідь. Тренер Олександрії і асистент Дніпра-1 отримали вилучення, а Пеглов навіть жовтої не показали. Довбик пенальті реалізував, а бразилець у другому таймі, як нічого не бувало, вийшов на заміну. Український футбол – це якесь королівство кривих дзеркал. Олександрія вже відбирала очки в Дніпра-1 та Шахтаря. На черзі «Динамо». Прихований претендент на чемпіонство Луганська «Зоря» спробує втримати переможний темп. У 27-му турі команда Ван Левена зіграє проти Інгульця. До кінця чемпіонату 4 тури, а за чемпіонство ведуть боротьбу одразу 3 команди. Якщо Шахтар і Дніпро-1 є явними фаворитами, то «Зоря» поки причаїлась позаду, але також все ще зберігає для себе шанси на історичний тріумф. 5 очок відділяє луганський клуб від Шахтаря, який поки йде першим. При тому, що попереду у «Зорі» ще особисте протистояння з гірниками. Луганці виграли останні 6 турів із загальним рахунком 15-2. Не менш важливим є те, що «Зорі» нарешті вдалося стабілізувати гру в обороні, адже впродовж першого кола команда Ван Леувена пропустила 21 м'яч. Після зими лише 7. Відчуйте різницю. В другому колі «Зоря» втратила очки лише в одному з 11 матчів. Луганці програли Кривбасу, всі інші матчі було виграно. Майже ідеальний весняний перформанс дозволяє на фініші сезону все ще залишатися у чемпіонських перегонах. Минулого туру «Зоря» здобула найлегшу перемогу в сезоні. Луганці грали проти передостанньої команди чемпіонату – «Металіста». Вже до 10-ї хвилини рахунок був 2-0. Спочатку на 27-й секунді гри у власні ворота забив Мизюк. Далі пасом Русина скористався Едуардо Герреро. Панамцю ніхто навіть не спробував завадити пробити. Складалось враження, що «Зоря» у цьому матчі може забити стільки, скільки захоче. Особливо це відчуття підсилював гол Шахова. Навіть немає сенсу детально розбирати дії захисту «Металіста». Це просто суцільний морок. Результативно відзначив своє повернення після дискваліфікації і Мереков. Захисник «Зорі» відзначився вже четвертим голом у сезоні. Здавалося, що вже гірше для «Металіста» бути просто не може. Але не існує такого дна, яке б не пробили в українському футболі. Демченко увімкнув Луїса Суареса і рукою вибив м'яч із лінії воріт. Втім, Булеца виявився дуже сердечним хлопцем і пошкодував побитого суперника. Далі «Зоря» збавила оберти і в другому таймі забила всього одного разу. Бражко взяв приклад з Імерекова і теж відзначив повернення після дискваліфікації забитим м'ячем. Зараз «Зоря» виглядає найбільш збалансованою командою у першій трійці чемпіонату України. Особливою загрозою є атакувальна ланка команди Ван Леувена. Сергій Булеца – 6 голів і 8 результативних передач. У Едуардо Герреро 5 голів і 4 асисти. 9 плюс 5 також у Назарія Русина. І 3 голи у цьому чемпіонаті забив Денис Антюх. Просто вражаючі цифри.
Патрік Ван Левен зміг створити команду, яка незалежна від одного футболіста і в якій гравці можуть змінювати один одного. Зараз вже ніхто й не згадує про відсутність Данченка, Кірюханцева і Чурка, які були основними у першому колі. Набрали форму Будко, Шахов та Антюх. Зоря – це тренерський механізм, в якому кожен з гравців на полі чітко розуміє свою роль. Поки Дніпро-1 і Шахтар бавляться у суддівські ігри, Динамо проводить один із найганебніших сезонів у своїй історії. Зоря тихо, без скандалів, впевнено набирає очки і робить це у дуже яскравій манері. В наступному турі Зоря зіграє проти однієї з чотирьох команд, яким луганці цього сезону програли. В першому колі Інгулець здолав команду Ван Левена 1-0. Інгулець намагається не вилетіти з УПЛ, але це не завадило команді Ковальця піти на поступки Шахтарю і зіграти домашній матч у Львові. Більше того, другим складом. Можливо, Інгулець навмисно беріг сили, аби найсильнішим складом вийти на стадіон імені Валерія Лобановського, щоб повторити подвиг матчу проти «Динамо» і здобути ще одну історичну перемогу у Києві. Жирона все ближче до єврокубків, але у наступному турі на команду Віктора Циганкова чекає ще один дуже складний суперник. Каталонці зіграють проти Вільяреала. Жирона дуже гідно пройшла випробування Реалом Сосьєдад. Після двох пропущених м'ячів вже у стартові 25 хвилин команда Мічела швидко зібралась і відігралась ще до перерви. У другому таймі команди не забивали, і в підсумку каталонці зіграли в нічию із Реалом Сосьєдад 2-2. Доволі непоганий результат як для гостьового матчу проти команди, що до цього вдома достатньо спокійно перемогла Реал. Черговим асистом відзначився Віктор Циганков. Щоправда, суто формальним. Коуту сам протягнув м'яч, сам обіграв суперника і сам пробив. А Циганков став гравцем, який віддав йому останню передачу. Суто технічно це п'ятий асист, але подякувати потрібно Яну Коуту, який зробив 95% справи. Знову українець зіграв на позиції десятки. Головний креативний центр команди і найкращий асистент Жирони Алейш Гарсія поки травмований. Тому Мічел, як і у матчі проти Реала, поставив Циганкова у центр, а праворуч в атаку випустив Коуто. І знову такий варіант атаки Жирони чудово спрацював. У Циганкова асист, у Коуто забитий м'яч. Є великі шанси, що проти Вільяреала ми також побачимо Циганкова у центрі, а на правому фланзі гратиме бразильський універсал. Жирона виграла останні 4 домашні матчі у Еспаньола, Ельче, Реала і Майорки. Краща домашня серія наразі лише в Атлетико. Але проблем каталонцям може додати травма Таті Кастеяноса, який пропустив матчі з Сосьєдадом і може не відновитись до гри проти Вільяреала. Жироні знову доведеться покладатись на свою легенду 36-річного Крістіана Стуані, який вийшов проти Сосьєдада у старті і забив. Тепер потрібен гол від ветерана вже у ворота жовтої субмарини. Вільярреал минулого туру просто знищив Атлетик Більбао 5-1. Дублями відзначались Алекс Баена і Ніколас Джексон. В останніх чотирьох турах команда Сетьєна забила 13 м'ячів. Взагалі за попередні 15 поєдинків чемпіонату більше балів, ніж Вільярреал, набрали тільки три команди – Жирона, Атлетико і Барселона. Вільярреал з усіх сил намагається наздогнати Сосьєдад і заскочити у топ-4. Просто феноменальну форму набрав форвард Вільярреала Ніколас Джексон. В останніх чотирьох поєдинках він забив 6 м'ячів. Також підйом команди Сетьєна варто пов'язати з поверненням Ло Чельсо. Аргентинець відігравав ключову роль у Бетісі Сетьєна. Зараз таку ж впливовість має і у Вільяреалі. Проти Атлетика теж прорвало ще одного чарівника центру поля Алекса Баену. Вихованець Вільяреала минулий сезон провів в оренді у Жироні і допоміг каталонцям повернутись до Ла Ліги. У першому колі Вільярреал переміг Жирону завдяки пенальті на 101-й хвилині. І це була четверта поспіль поразка каталонців у матчах проти Вільяреала. Час покінчити з цією серією. Марсель може собі гарантувати місце у Лізі чемпіонів на наступний сезон. Для цього команді Руслана Малиновського потрібно перемагати Ліль. За три тури до кінця чемпіонату Марсель вже практично гарантував собі місце у Лізі чемпіонів. Олімпік йде третім. Нагадаю, що саме три команди від Франції гратиме у головному клубному турнірі. Перевага над Монако 8 очок, а вгору відставання від Ланса на 2 бали. Марсель за крок від того, щоб вдруге поспіль потрапити до Ліги чемпіонів, чого з командою не траплялося із кінця нульових років та часів чемпіонства. Відтоді Олімпік пройшов дуже непрості часи і у спортивному, і у фінансовому плані. Були навіть сезони, коли один із найтитулованіших клубів Франції фінішував на 10-му і 13-му місцях. Щоправда, чемпіонські амбіції відкладаються на наступний сезон. Олімпік не витримав темп Парижу. Більше того, після поразки від Ланса втратив друге місце, але все ще можна надолужити. Рівень конкуренції у Франції зростає. Минулого сезону Марсель набрав 71 очко, і цього було достатньо, щоб стати другими. Зараз у команди Тудора вже 73 бали за три тури до кінця чемпіонату. І Марсель йде третім. Просто фантастичний сезон Ланса сплутав усі карти. Чудовий матч проти Анже провів лідер атаки Марселя і найкращий бомбардир команди Алексіс Санчес. Чилієць забив сам та віддав результативну передачу. Відзначимо також капітана Марселя Дімітрі Пає. 36-річний півзахисник вперше з лютого вийшов у старті і також забив. Взагалі десятка Марселя відзначився голом у другому турі поспіль. Минулого туру Марсель повернувся до перемог. Олімпік вдома розібрався з останньою командою ліги Анже. 3-1 на користь команди Малиновського. Українець вийшов у стартовому складі і зіграв усі 90 хвилин, всього вчетверте у нинішньому сезоні.
Руслан провів дуже якісну гру і розігнав одну із гольових атак своєї команди. Після матчу проти Анже Малиновський дав коментар французькій пресі, в якому оцінив рівень своєї адаптації до нового чемпіонату.
Адаптуватися до нової команди та чемпіонату непросто. Тут грають в інший футбол, це нормально, але я щодня на тренуваннях працюю на максимумі. Наступного сезону після зборів почуватиму себе впевненіше. Марсель – це великий клуб, тут великий тиск. Ми повинні завершити чемпіонат і гарантувати собі місце у Лізі чемпіонів. Наша мета – виграти усі матчі.
Першим випробуванням на фініші сезону для Марселя стане Ліль. Команда Пауло Фонсеки займає п'яте місце, яке дозволить зіграти в кваліфікації Ліги конференцій. До Монако, який йде четвертим, 5 очок. І теоретично шанси дістати монегасків ще є, але практично зробити це буде дуже важко. Тим паче, що в останньому матчі Ліль саме втратив шанс наблизитись до Монако. У особистому протистоянні команди зіграли 0-0. Пауло Фонсека вже витиснув із команди більше, ніж очікувалося. Минулого сезону Ліль фінішував 10-тим і продав більшість гравців із чемпіонського складу. Фонсека збирав практично нову команду і робив це з обмеженими фінансовими ресурсами. Однак екс-тренеру Шахтаря вдалося побудувати прихованого лідера чемпіонату. І це не жарт. Дійсно, якщо сформувати турнірну таблицю ліги за X-Points, тобто за очікуваними набраними балами, то лідер чемпіонату саме Ліль – 66 балів, 64 у Марселя і по 61 у ПСЖ та Ланса. Ліль найбільше б'є по воротах у чемпіонаті Франції, найкраще пресингує, але інколи команді Фонсеки просто не вистачає глибини складу або банально фарту. За статистичними даними, у цьому сезоні команда Фонсеки не добрала 11 м'ячів. 21 гол Джонатана Девіда, 7 голів і 9 асистів Ремі Кабела, 2 голи і 2 результативні передачі Ісмаїлі. У Фонсеки достатньо гравців, які можуть вирішити долю матчу. Тож, друзі, діліться своїми думками в коментарях щодо чемпіонських амбіцій «Зорі», чи зможе команда Патріка Ван Леувена на фініші сезону таки виграти УПЛ. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну а наші партнери Favbet, підтримуємо український футбол. Ну і, друзі, також закликаю вас не забувати допомагати Збройним силам України. Зараз ви бачите QR-код на екрані. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на Лігу аеророзвідки. Це 3 мобільні пункти керування, які допоможуть операторам наших БПЛА ще ефективніше знищувати росіян. Тож обов'язково скануйте QR-код та долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.